У Чернігівському центрі регіонального розвитку діє виставка унікальних картин, які зображають зруйновані росіянами українські будівлі. Картини створені у старовинній народній техніці витинанки.
Ця старовинна техніка витинанки – це те, що раніше робили як вирізки для прикрашання осель. Витинанки дуже сильно відрізняються тим, що вони мають в собі орнаментальну символіку. Люди дуже часто вірували, і, наприклад, дані роботи, вони створені як фіранки, тобто те, що на шибках раніше в хатах були. Вони вірили в те, що заходи, там можуть бути там старовинні духи якісь це страшні, вони робили такі обереги. Тому вся символіка, вона унікальна. І в моїх роботах саме символи конкретного регіону, тобто тут кожна будівля конкретно підписана, і тут зображені саме орнаменти конкретного регіону, де знаходиться будівля.
Наталія Курносова родом із Дніпра. Каже, раніше працювала у зовсім інших техніках, але російське вторгнення все змінило.
Після повномасштабного я перестала писати, ну просто не змогла, і мені просто у мене з'явилась потреба різати. От, і витинанки, так як я займалася ними з дитинства, це такий створився новий синтез нових робіт, мішаних технік. Тобто такого ще не робили, і тому це авторські техніки, які заради сенсу, а не заради техніки.
Виставка вже побувала у Німеччині, Норвегії та Польщі, а тепер у Чернігові, одному з найбільш зруйнованих рашистами українських міст. У Центрі регіонального розвитку виставка діятиме до четвертого січня.